Балаклава. Та, я ще знайшов, Кирил, я ще знайшов, щоб ти поняв, знайшов мікрофон, поняв, такий маленький мініатюрний мікрофон. А він змінює голос. Поняв, змінює голос. Я одягну балаклаву. Одягну, коротше, зареєструю новий. Од... Зареєструю новий. Коротше, щоб ви поняли, на все про все, на все про все потрібно триста білоруських рублів. Е, коротше, на все про все потрібно дев'ятсот білорус... Коротше, дев'ятсот, коротше, дев'ятсот п'ятдесят білоруських рублів потрібно. дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят білоруських рублів – це трохи більше, ніж... дев'ятсот п'ятдесят білоруських рублів – це трохи більше, ніж... Скільки це дев'ятсот п'ятдесят білоруських рублів? Коротше, трохи більше, ніж триста доларів. Трохи більше, ніж триста доларів. Я думаю, що ми за декілька днів зберемо. <clears throat> Мені взагалі-то треба... А чекайте, а два стікера можна? Я думаю, два стікера можна поставити? Так. Я думаю, бачите, я той стікер поставив і зразу стер. Стікер. сорок один. сорок дев'ять. сорок дев'ять, сорок дев'ять, дев'яносто три. сорок один, сорок дев'ять, сорок дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят чотири, дев'яносто один, тридцять вісім, дев'яносто один, сорок один, сорок дев'ять, сорок дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят чотири, дев'яносто один, тридцять вісім, дев'яносто один. Я думаю, що, я думаю, що воно залетить по-любому. <clears throat> Коротше, порахував, щоб ви поняли, треба десь дев'ятсот п'ятдесят білоруських рублів. Я думаю, що от, коротше, два-три ефіра, я думаю, два-три ефіра ми проведемо і ми зберемо таку херню.
Так, давайте активно тапайте по екрану, закривайте ціль ефіру, долучайтеся до команди однодумців. Е, Хто має можливість і хто має бажання, е, долучайтеся до збору е, коштів на форму для народного ТЦКуна. Хто таку можливість? Я думаю, послухайте, як кожен по п'ятдесят, по сто гривень скине, то, то ми спокійно це зберемо. По п'ятдесят, по сто гривень скине, то я думаю, що ми це спокійно. Щоб ви поняли, типа, щоб ви поняли, що потрібно. Я хочу купити таку балаклаву, шапку, футболку, курточку, штани і шеврон. Шеврон, щось треба буде придумати з шевроном. Але я тут в Білорусі думаю, що зроблять будь-який шеврон. Шеврон треба, щоб там... Где вы смотрели? В Вайлдберрис смотрите. Ні, я дивився на цей, в магазині. От тут. От, наприклад, брюки, да? Брюки Т Ц К. Коротше, в середньому штани такої форми З С У в середньому двісті рублів білоруських. Це штани. От, щоб ви поняли, от така форма, бачите? От така форма. Та як, а як прийдеться встати? От. І я сьогодні дзвонив, сьогодні дзвонив в магазин, то вони мені сказали, що зроблять будь-який шеврон. Поняли? Зроблять будь-який шеврон без проблем.
А, берег.
Берег вообще красавчик, он огонь, знаешь, пушка.
Это берег, берег Каспийского моря.
Берег на работе, на, ты на работе?
Кристина, мне тяжело.
А я?
восемьдесят километров, восемьдесят метров.
Мне война показала, кто есть кто. Вот и все. Единственное, что война мне показала.
А, не, не, а я, блядь, да не требись тоже.
А?
У Запоріжжі, блядь, е, все нормально. От, е,
Ну, там багато пишуть новин, що там у Запоріжжі щось там.
от так туди Харків, Суми, е, Донбас.
По, Запо- по Запоріжжю також прильоти.
Ну, а, ну, ну, я ж там був, у Константинівка, блядь, е, ро- розбили. Вибачте, що я матюкаюся.
Ясно.
Е, е, Дружківку теж
О, блядь.
Не, это, это тот же
розбили, вже Краматорськ беруть.
Опа.
Заходь, Селюк, заходь, блядь, де ти, курва? Давай, Т Ц К їбане.
Володимир.
Так?
Ну, тип, ну, типа, да, поняв. Він каже, що він є з Т Ц К Львівського, поняв?
Та я ТЦКшників в рот їбав.
То есть, Макс
Ну, ті...
Хуйня.
і що?
Як ви, селяни, без мене?
Володимир, ми вас, ми вас дуже раді бачити. Слухаємо.
Я долучився до вас.
Що на цей раз ви нам розкажете?
Долучився до вас.
Володимир, я, я ж тебе заб'ю, блядь.
До, о, ви, ви подивіться, тут миші осміліли. Осміліли миші. Розумієте?
Представляєш, а у
А хто, а
А.
нас тут є ще військові.
хто тут, а хто тут є миші?
Не, пере, не
Ну, от миш якась.
Ухилянт.
Кот і Джері був такий мов мультик, був Кот
перебивайте.
Миш якась сказала, ви знаєте, миш якась
і Джері.
Будь ласка, не перебивайте, ми його почуємо.
сказала: Володимир, я тебе заб'ю.
Що я хочу сказати?
Миша, миша, максимально, що ти можеш зробити, коли мене побачиш, швидко, швидко тікати.
Чекай, тихенько, тихенько, не оскорбляємо людей, просто розмовляємо. Розмовляємо. Так, спокійно розмовляємо, так?
От. Не потрібно говорити зі мною в унісон.
Хочемо довести думку до когось, чи, чи, чи що, що ви прийшли там туди-сюди. Що ви хотіли сказати?
І ми хочу у вас, Максим, запитатися, де ви переховуєтеся від законної мобілізації.
Так, будь ласка, будь ласка, давайте, давайте. Дуже вас вельми шановно хотів почути, давайте. Що ви хотіли там?
Ні, а чого ви? Ні, давайте ви доїбетеся до француза.
Ви не чуєте мене.
Він вас в'їбе нахуй вдоль.
Е, Чуєте? Е,
Прошу.
Максимчик, іден
е, розка- ну, будь ласка, я переб'ю вас усіх.
тихенько, селяни, тихенько, по черзі.
Е, скажіть мені, будь ласка.
Та хто-то один.
Ви що хотіли сказати?
Зараз я займаюся,
Ну, тихо, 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 тихо,
Об'яснити хотіли щось сказати?
зараз я займаюся Максимкою.
тихо, Назар. Максим, подожди.
Максимка.
Об'я, об'я, об'яснюйте.
Максим, подожди, Максим, подожди.
Максимка. Не вимикайте Максимці мікрофон.
Нет, давай, д- не-не-не, доебись до француза.
Ні, я вам ще раз говорю.
Не, доебись, не, доебись до француза.
Не вимикайте Максимці мікрофон.
Не, доебися до француза.
Шановна, не вимикайте Максимці мікрофон.
Він ухилянт, він ухилянт, доїбися до нього.
Я вам ще раз говорю, включіть Максимці мікрофон.
Ні, ніхуя, Максим, подожди, Максим, подожди, доїбися до француза, він ухилянт.
Я хочу з тим... Мені вийти звідси. Мені вийти звідси. Ви або будете, ви або будете робити так, як я говорю, або воно буде ніяк.
Ні, доїбись до француза, він ухилянт. А чому, а хто- ви хто мені таке, що я буду робити, якщо
Тому що я так
Хто ви
ви
сказав.
такий, що ви будете казати, що нам робити?
Я так сказав, і ви будете робити так, як я говорю.
Шановний.
Тихенько. Максимка, вмикай мікрофон.
Каже, не сдавайте, говорит, не сдавайте.
Максимка, вмикай мікрофон.
Я вже, я вже Каже, не здавайте, не здавайте.
Я вже здаю тебе.
Ми не здамо тебе, не парся, він ухилянт.
Що цей, що цей селянин боїться?
Почекайте, почекайте, хай.
Максимка, не чихай гриву, вмикай мікрофон.
А я эти лаваши только купила.
Чуєш ти, гніда бородата, блядь? Ти, сука, своє пузо як там до жінки тако закидаєш і потім всовуєш.
Максимка, не чихай гриву, вмикай мікрофон.
Чи ні?
Ну, дивись на цю гниду бородату. Типа Т Ц К,
Гніда
Максимка.
блядь.
бородата, коли типа жінку свою їбеш пузо, спочатку ложиш, а потім заходиш, да?
Максимка, не чихай гриву, вмикай мікрофон. Ідентифікуй себе, де ти переховуєшся.
Не здавайте мене, пожалуйста.
Максимка Сазлек.
Не здавайте мене.
Каже, не здавайте мене, блядь, я в бліндажі, нахуй.
Єбать, я ніколи не думав, що у нас в Україні стільки зрадників.
А хто сказав, що тут є зрадники?
Хто тобі сказав?
Будь ласка.
Ні, подожди, а чого ти не предполагаєш, що він може бути в отпуску?
Максимка, Максимка, вмикай мікрофон, Максимка.
Подожди, а з чого ти взяв, що він може бути не в отпуску сейчас?
Максимка, вмикай мікрофон.
Та подожди, та бля, стянися і послухай тепер мене.
Не бійся.
Стянися і послухай тепер мене. А ску, откуда ти до- знаєш, блядь, що він...
Он сейчас,
Стянися і послухай тепер мене. А ску, откуда ти до- знаєш, блядь, що він, короче, не...
он сейчас выйдет.
Хай виходить.
Все.
Откуда він знає, блядь, що він не в отпуску? Що він до нього доїбався? Максимка, молодець. Спасибо за выдержку на микрофончике.
Ну, вам же сказали, что это за человек. Мне нравится, когда он заходит, тогда сразу человек...
Нахуй ти мене здаєш, да?
Столько людей заходит за ним сразу.
Мала, ти поняла? У мене волшебний палець, ти поняла? Я зробив отак.
Угу.
Він про...
Мені мікрофон не вимикає.
Мені мікрофон не вимикає. А ти хто, чудовище їбане, нахуй?
М-м, моя ты бусинка.
Пиздец, ми таких, як ви, так натягуємо на очко, нахуй, поняли? Ваше очко, сука, на...
Андрійку, ти зібрався, ти зібрався з рук?
Добрий вечір. Ще раз, ще раз, ще раз я хочу так до- доєднатися. Дивіться, ви не підкопляєте там, ем, ви знаєте,
Андрійку, Андрійку. Андрійку, секунду, секунду. Долучайся до збору коштів на форму для народного ТЦКуна. Ти вже, Андрій, Андрійку, задонатив на форму для ТЦКуна? Андрійку, вмикай. Вийшли сюди, не встидайся. Андрійку,
українську карточку знімає.
вмикай.
Українську карточку знімає. Ти в Білорусі, блядь. І не треба, блядь, говорити. Я знаю, блядь, розумієш, ти знаєш, з ким ти там, блядь, де там пересікався, з ким говорив, що говорив, і, і, і куди ти усідлав. Розумієш, ти о- об'їхав, блядь. Ну, і я контролював. Так що тишина.
Ти об'їхав і я контролював. Так що я
Так, так.
Там.
Андрійку, включай відеокамеру, включай, щоб я тебе бачив.
Тобі за- Я, я тебе як включу, блядь. Я тебе як включу, блядь, ти охуєєш, блядь.
Ні, ну. Андрюха, та не сси, вмикай відеокамеру.
Що нахуй?
Що ти?
Ішов нахуй, я тобі, блядь, слухай сюди, друже. Друже.
Ну, включай відеокамеру, не сци, що ти сциш?
Ха, сяти ти можеш хіба там о Бі- Білорусям, Росіям і зб- збирати рублі. Ну не тут.
А чого ти не вмикаєш відео? Включай, не сци, Андрійку, не сци, ніхто тебе не буде ображати.
Не, мо- не, м- не можна, не можна. Таким як ти, петухам, петухам було дозволено включити чуть-чуть камеру.
Включай. Включай, включай, не сци.
О. Розумієш, е, ти сидиш, блядь, там в апартаментах, блядь, а тут той.
Включай відеокамеру, Андрійку. Андрійку, вмикай відеокамеру. Андрійку, вмикай відеокамеру. Не хоче Андрійку вмикати відеокамеру. Доброї ночі. Представтесь, будь ласка, хто ви, звідкіля ви? Не вимикайте мікрофон. Доброї ночі. Представтесь, хто ви, звідкіля ви. Не хоче з нами спілкуватися. Так, люди добрі, знаєте що? У мене попередження на ефір. У мене попередження на ефір. Дуже велике прохання закрити ціль ефіру. Закрити ціль ефіру, я вийду з, я вийду з цього ефіру, включу новий. Тому що попередження і TikTok не впускає цей ефір в ріки TikTok. Хто має можливість закрити ціль ефіру?
Кирил, дякую. Давайте всі дружно, всі дружно по чуть-чуть, хто має можливість закрити ціль ефіру. Так, Кирил, дякую. Яйцо, дякую. Вікторія, дякую. Послухайте, я зараз вийду з цього ефіру і зразу повернуся назад. Тому що там TikTok зловив мене з сигаретою. TikTok зловив мене з сигаретою, відповідно, е- не попадає ефір в ріки TikTok. Так, скільки тут ще залишилося? Ще шістнадцять, шістнадцять яйцо правої. Так, люди добрі, ще п'ятнадцять монет. Давайте всі дружно по чуть-чуть, ще п'ятнадцять монет. Я вийду з ефіру, повернуся назад. Так, люди, давайте, у нас сто сорок людей в ефірі. Давайте, хто має можливість тих п'ятнадцять монет ще, закрийте ціль ефіру. Так, дякую за підтримку. Ще скільки нам лишилося? Ще десять монет. Ще десять монет. Давайте, висилайте ще десять монет. Я закрию ціль ефіру. Вийду з ефіру і... Так, дякую, дякую за підтримку. Я зараз вийду і зразу назад зайду, тому повертайтеся.
Sound very believable.
It's just I've never really been in that situation before, so it's just all a little bit um, crazy.
What situation? Like a trivia night?
No, no, <laughs> no. Um, no, I really, I liked Nick, but um, we just like can never date.
Why?
Whoa.
Um, I don't think it, it's like possible.
Are you not attracted to him or something?
Yeah.
No, I, I am definitely attracted to him.
Okay, wait, you <laughs> Yeah.
Okay, so you liked him and you're attracted to him, but you guys could never date.
That makes sense.
So I'll just explain it. Uh, I was at the trivia night and I wasn't, I don't know, I was feeling kind of weird. Like I had a bit of a scratchy throat.
Uh-huh.
Um, and I was kind of worried maybe I was getting sick or something, but then it went away. And so, you know, we just kept hanging out and we went back to his place and it was really, we were having a good time. And then um, I like started to not feel that good again. And then I had like a, a runny nose while we were kissing, and I got really um, sort of like worried or embarrassed. So I, I went to the to the bathroom to see like the runny nose thing. I just was hoping he wouldn't notice. And um, when I was in the bathroom, I looked in the mirror.
Mm-hmm.
I realized I had a rash.
Oh.
Um, yeah,
Like, wait, like on your face you had a rash?
Yeah.
like on my neck a little bit.
Oh.
And um, yeah, and
Okay. What does this have to do with him, though?
Yeah. <laughs>
well, so that's the whole thing. So uh, while I was in the bathroom, the rash sort of like calmed down. I blew my nose. I went back out and I started to feel a little bit better. But then as he got closer to me, I started to feel like the rash started coming back, and I, um, and I started to get, you know, runny nose again. So I excused myself and I went home and I looked it all up on Google and everything. And I think, I, I know it sounds crazy, but I think I'm like allergic to him.
What?
No, that's impossible.
You think you're allergic to Nick?
Yeah, like I seriously do, because he doesn't have like dogs or cats or anything. And I was fine until I was hanging out with him. Like it started at the trivia night when I started talking to him, and that's when I started having a scratchy throat. And then like the closer I got to him, the more allergic of a reaction I had. And I, you know, I, I looked at it online. It's like, it's rare, but it's not, not a thing. Like it's, people can get allergic to people.
Wait. Are you sure you just weren't like nervous and that was how your body was dealing with lots of nerves because you liked him?
Wow.
No, I don't think so. I mean, I've liked other people and not broken out in a rash and sniffles before.
Yeah. Well, don't you think maybe there's something that he's wearing maybe that you're allergic to, like a
Yeah.
Yeah.
No, because I actually asked him that, like what type of deodorant he used, and he said he didn't use any deodorant.
cologne or something?
And, like, yeah.
Ew.
Well, I don't know. I kind of like that about him. I was like, oh, cool, he's all natural. But then, like, nothing. Like, I don't know what it could be. I think, honestly, like, I think it's, like, the way people can be allergic to some dogs and not all dogs. Like, I'm allergic to some people and not all people.
Dog.
<laughs> So you're allergic to Nick.
I think I'm allergic to him, yeah. It's, which is a bummer because I really liked him.
That
Oh my God.
Are you sure you shouldn't get this like actually looked at by a doctor before you start self-prescribing off of WebMD?
Yeah.
Other people, like there was a whole forum about it. Other people have gone through it. So it, I felt like, oh, this is what it is, you know?
Whoa.
I seem to match up with other people.
Interesting.
Wow.
Well, Lisa, I'd hate to give you another allergy attack, but I do have to let you know that Nick is actually on the other line and wants to talk to you.
No, he's not.
<laughs> Yes, he is.
Lisa, are you serious? You're making that up. There's no way.
I wish I was. Like, I so wish I was making it up. I wish it was anything else because I really liked you, but I definitely think I'm allergic to you.
People can't be allergic to other people.
No, it's they really can be. It's just like I was saying before, like you heard it, like the way like I can be allergic to some dogs, but not all dogs, you know? It's like the same.
Yeah, I don't know. You're reading stuff on the internet. You should, like, go get checked out and stuff before, you know, jumping the gun like that.
Well, all I know is that when I was around you, I was sniffling and had rashes and a sore throat, and the minute I left your apartment, I was fine.
So maybe it was something in my apartment. How do you know it was me? It wasn't like you were breaking out when we were making out at the bar.
No, but I was. That was the whole thing. Like, I got to the bar, I felt fine, I met you, and then I started having, like, a really scratchy throat. And then it sort of went away, and then it kept coming back. And then by the time we were full on making out, my nose was running. It's like, it's it's not your fault at all. It's nothing you did. I think it's like your pheromones or something. They just like make me, they don't match with mine. And I, I'm super sorry. I'm like really bummed out. I liked you so much.
Dude, this is unbelievable. I, I can't even believe this.
I can't either.
I know. Me neither.
Lisa, are you making this up? Did you like know the whole time he was on the phone or something and you're just trying to spare his feelings? Be honest.
What? No, God, no. It's a real thing. I looked it up on the internet. It's like hypohomoallergicness. So it's like I, it's like allergic to another Homo sapien, like a human.
Have you ever been allergic to anybody else, Lisa, or just is this the first time?
No, that's what's so crazy. It must be like adult onset.
I, yeah, I agree.
Adult onset. Oh my God.
It is crazy. It's very crazy that you would have this reaction to Nick.
Wow.
No way.
So could you like take a Claritin before you hang out with him or something?
I don't think that's an option. I don't want to take the chance. Like, what if it gets worse, you know? Like, what if it's like peanuts or something and people die?
Yeah.
Like, I don't want to take the chance.
You don't want to mess with those allergies. Hey, Lisa, would you at least like to give it one more shot to test your allergy to make sure that you're allergic to Nick before saying no and go out on another date with him?
Yeah.
We will pay for it.
No, I'm pretty confident with my diagnosis, so thank you, though.
All right.
I'm like, I, you're great. I think you're gonna find someone awesome who does, who's not allergic to you.
Dang, man. All the reasons that I've been blown off by a girl, this is definitely the worst.
I'm, I'm really sorry.
Well,
I think you're great.
Seriously? Don't you think maybe you could build up a tolerance, like, over time with me?
I don't wanna risk it. Like I said, I mean, I, it's my health, you know.
Yeah.
it's her health.
Well, Nick, I'm sorry. Not a success for you today. You did not get a second date. And Lisa, thank you for being on the phone with us. I appreciate you telling us what happened.
Yeah, sure, no problem. If I can bring awareness, you know.
Uh, and if you can bring awareness, yeah, we gotta get you a wristband so you can wear it so you can talk about the cause.
Awareness. Oh my God.
Brooke and Jubal in the morning.
Text in at seven eight five nine two that says, well, I'm allergic to B S, and that was totally B S. Brooke and Jubal in the morning talking about today's second date update. If you missed it, this dude Nick wanted to call Lisa. They met at a trivia night, and they ended up making out back at his place. And in the middle of it, she stopped and went to go to the bathroom. And then when she came back, she was acting very strange.
Mm-hmm.
And then she left shortly after that. Well, we called her, and she told us that while she was kissing Nick, she began to break out, got a runny nose, and started getting a rash. And it happened every single time she got close to him.
Whoa.
So she went home and looked it up online, and she actually thinks she's allergic to Nick. She
Yeah.
Wow.
says that some people are just allergic to other people, and there's nothing you can do about it.
I didn't know that.
Is it, someone said, pretty sure she was lying about, but being allergic to a person is a real thing. Like, she was lying, but it could be a
Is it?
But also, maybe.
possibility.
Other people are saying maybe it was laundry detergent or food or something.
I don't know. I, yeah, or the whiskey on his breath.
Yeah, and she said that she did not want to risk another allergic reaction. She felt bad, but still no second date.
Mm-hmm.